Доброго дня, медіа Ворскла. Сьогодні ми біля Охтирського суду, де має відбутися суд над Олександром Курпілем, якого одні звинувачують у тому, що він був посібником ворогів, інші говорять, що він рятував життя. Думки різні, але правду може сказати тільки суд. А ми сьогодні всього-навсього поцікавимося думкою тих, хто сьогодні під... прийшов під суд. Ми зараз бачимо на порозі відомого волонтера,
Строять укріплення.
відомого мецената, добровольця Івана Лозового.
Навіщо? Навіщо це?
Спробуємо взяти коментар у нього.
Це в східній частині Сумської області.
Ми вибачаємося.
Так, безумовно, само собою.
Медіа Ворскла, можу задати вам одне запитання? Одне.
Можу.
Е, пане Іване, вас може частіше побачити де на передовій з волонтерською допомогою, але сьогодні ви тут. Що вас привело сюди? Що тут сьогодні відбувається?
Взагалі я в Охтирці сьогодні по завданню від дев'яносто третьої бригади забираю тут речі, які для них готувалися, в тому числі розмальовані тубуси місцевими майстрами. Але вирішив використати нагоду, щоб завітати на судовий процес над сепаратистом, над колаборантом з росіянами. Це Олександр Курпіль. Це член партії «Наш край», партія, яку очолював Андрій Деркач, відомий агент Еф Ес Бе. Це людина, яку я знаю особисто вже роками і ніколи не приховував Курпіль своїх проросійських і рашистських поглядів. І він тримається півтора років вже в СІЗО і немає рішення суду. Як таке може бути? Ось недалеко на порозі росіяни знищили повністю селище Велика Писарівка, йдуть далі, будуть далі знищувати, а ворог, їхній партнер, їхній колаборант сидить тут і не можуть його засудити. І це не єдиний випадок. Я щойно був в Боромлянській громаді, мені сказали, там чіткий їхній зрадник також сидить в СІЗО. Немає рішень. Що це робиться в Сумській області? Я не розумію. Де порядок? Ви, ви що, жартуєте? Це вже війна, це навіть не розкрадання коштів, не тільки розкрадання коштів, йдеться про війну і про наших ворогів, їхніх колаборантів, яким суд не може винести справедливе рішення. Я не можу зрозуміти, що відбувається.
Ми вас добре розуміємо, тому що самі поспішаємо з Великої Писарівки, де базується е, постійно, але зараз релоковане видання «Ворскла». Але все-таки ж остаточну крапку має поставити лише суд. Чи не зарано ви робите такі висновки в той час, як дехто виправдовує е, тим, що ця людина начебто, е, але разом з окупантами роз, розвозила харчі і рятувала тростянчан?
Ну, дивіться, інші підприємці з Тростянця роздавали хліб. Наприклад, є чоловік відомий, який роздавав хліб із своєї пекарні. До нього завітали, було таке, російські військові, але співпраці з ними не видно. А Курпіль роз'їжджав разом з російськими військами. Він із російської військової техніки роздавав хліб. Це вже начебто допомагає місцевим людям Росія і ворожі війська. Це вже чітка співпраця. Хочеш хліб роздавай, будь ласка, виходь і роздавай. Але не разом із російськими військовими, не разом з ворогами, як їхній колаборант, як зрадник України.
Е, Це думка Івана Лозового, а ми запитаємо думку ще в однієї людини, великого патріота, який з перших днів повномасштабної агресії пішов захищати наш край від ворогів. Це Микола Данилюк. Е, Радий тут його бачити, тому що ми давно зна- знайомі і доволі давно спілкуємося. Яка думка, пана Микола, ваша про сьогоднішні події і взагалі про суд, який триває вже, мабуть, більше ніж півтора року?
Доброго дня всім. Якби в мене була інша думка, я б не був би тут і не підтримував Івана Івановича Лозового. Повністю згоден з усіма його словами. Надіємося на наше правосуддя, яке прийме правильне рішення.
Ще раз наголошуємо, що це думка двох людей, двох патріотів, але це остаточну крапку може поставити лише суд. Чекаємо справедливого вироку суду.
Якомога швидше, якомога швидше.
Справедливого. Так, тому що вже чекають півтора року.